У цьому відео я вам розповім про новий продукт в екосистемі Binance Earn, який називається R W U S D. Що таке R W U S D? Це продукт з захистом тіла інвестицій, який дає прогнозований пасивний дохід. Це не є децентралізований токен. Binance забезпечує функціонування R W U S D, його конвертації в стейблкоїни і з стейблкоїнів, і Binance управляє коштами, щоб отримати пасивний дохід. Коли я пишу це відео, цей пасивний дохід становить чотири крапка два відсотки. Яким чином Binance його заробляє? Ці кошти вкладаються в реальні активи, Real World Assets, наприклад, в токенізовані ю ес Treasuries. Тобто всі R W U S D підкріплені інвестиціями у відповідні активи реального світу. Також хочу зазначити, що Binance може в будь-який момент змінити ставку, повторюсь, чотири і два відсотка на момент, коли я пишу це відео. Яким чином ви можете отримати R W U S D? Насправді дуже просто. На спотовому рахунку Binance ви обмінюєте стейблкоїни. Якщо ви в єврозоні, то це ю ес ді сі, в деяких інших регіонах це може бути ю ес ді ті. А ви обмінюєте стейблкоін на R W U S D. І коли у вас на рахунку є R W U S D на перший день та обміну, на другий день вам вже почали нараховуватися відсотки, і ці відсотки нараховуються щодня. І на третій день ви отримали першу виплату за день-два цих відсотків. Далі ви можете використовувати ці відсотки для створення, власне, ефекту складного відсотку, реінвестуючи прибуток. Яким чином можна зняти R W U S D? Це досить просто, ви обмінюєте його на stablecoin ю ес ді сі, і ці ю ес ді сі з'являються на вашому спотовому рахунку. Тут хочу зауважити, що є комісія за вихід. Комісія обміну за вхід її немає, тобто обмін йде до один до одного, комісія за вихід є. Якщо вам потрібно пришвидшена, то це буде нуль цілих один відсоток комісії, якщо стандартна нуль цілих нуль п'ять відсотка. Тобто, щоб обміняти дві тисячі R W U S D на ю ес ді сі, ви заплатите один ю ес ді сі комісії. Також там є ліміти, вони достатньо великі. Я вам даю в описі до цього відео посилання, де ви можете почитати про ліміти і детальніше про комісії, тобто який час пройде, поки гроші з'являться на вашому рахунку. І тут, до речі, очевидно, ми маємо з вами порівняти це з стейкінгом стейблкоїнів. Ну, по-перше, ставка чотири і два відсотка може когось зацікавитися, тому що там є різні ставки на стейблкоїни. Другий момент, що тут вам гарантується тіло інвестицій, тому що воно підкріплене реальними активами, і Binance управляє цими коштами для вас. Ну і третій момент, що тут немає локапа, тобто ви можете в будь-який момент, коли вам потрібно, зняти R W U S D, і цей інструмент Дуже ліквідний, особливо підходить для тих, в кого є вільні стейблкоїни і хто хоче такий надійний прогнозований пасивний дохід. Хоча ви не можете використовувати R W U S D для маржинальної торгівлі, але для V I P лонів це можливо і можна кредити брати під заставу R W U S D, таким чином залишаючи тіло інвестицій працювати. Друзі, якщо у вас є питання саме по R W U S D, пишіть їх в коментарях. Я даю в описі до цього відео вам сайт, де все це розписано. На мою думку, R W U S D – це гарний продукт для інвесторів, які мають стейблкоїни і не готові до волатильності децентралізованих токенів. І повторюся, що Binance на сьогодні дає чотири і два відсотка yield, тобто yield співставний з U S Treasuries. Власне, в токенізовані Treasuries, ем, ці кошти можуть і інвестуватися. Куди інвестувати і яким чином ці кошти розподілені моменти, повторюсь, вирішує Binance. Тому якщо ви хочете брати цей продукт, у вас має бути довіра до Binance і до їх інвестиційних рішень. Дякую за ваші лайки. Напишіть в коментарях, якщо потрібно зняти велике відео про екосистему Binance Earn, або краще запросити представників Binance і поговорити про те, які ще є продукти, а можливо, когось зацікавить більша дохідність, можливо, децентралізовані токени. І ви можете задати свої питання, якщо ми такий лайв організуємо. Дякую за ваші коментарі і за ваші лайки.